Зустрічайте вертеп села Rudnyky, парафії архистратига Михаїла. Різдво стало початком змін усього людства, бо тепер ми маємо шанс на спасіння, тепер ми маємо шанс на повноцінне життя, тепер ми можемо ставати кращими, усе більше схожими на Христа. Наше життя ніколи не буде простим, але ніщо не забере з нашого серця новонародженого Христа. Кожне випробовування варте того, щоб виконати волю стосовно нашого життя, як колись це зробив Христос.
Слава Богу і ЗСУ, Господь посеред нас. То сяйво йде із Вифлеєму, Син Божий народився, навчить нас не робити гріх, людям на щастя явився. По всьому світу лине коляда, весь світ різдвує, а сьогодні наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі. Будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірочка сіяє ясним, чистим блиском, за святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут, у чистім полі, Різдво зустрічаємо, хлопці, а заколядуймо, чи ще дочекаємо?
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Хлопці, мерщій по окопам, Христос ся рождає! Славімо Його!
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна війні переможе, ми чуєм молитви простого народу, підносим до неба дітей гіркі сльози.
На захист щодуху мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама, як тяжко дивитись на горе України, так, як тоді на розп'ятого сина.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого, колись небі злоба велика постала. Та хто, яко Бог, і до битви ми стали. Тож Бог з цим народом і меч із ним носить. Зло згине, бо діва ось сина приносить. Вже зірка різдвяна у небі палає, а маленьке дитятко все зло проганяє.
Марія пережила реакцію суспільства, пережила довгий шлях до Вифлеєму, дізналася, що меч перейде через її серце, але саме через неї приходить у світ Спаситель.
О, Йосипе, як страшно мандрувати, серед зими лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. О, Йосипе, тяжкий мій час урочий, та шлях далекий ще не знаний точно, чи стане сили до кінця дійти. О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу, Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачимо, Він смерть від нас відводить.
Маріє, так багато духів злих, у битві день і ніч ми відбиваємо їх. Гидкі, потворні, Богові огидні, і сунуть, як орда, краю не видно. Хоч сили борються небесні і земні, та всіх людей не можна вберегти.
Аж серце крається на вид гонимих, та Сина Божого ми збережемо нині.
А ви чули, що має на землю зійти?
Божа правда, Син Божий, так, це пречиста Марія, правда Божа є в лоні її.
Як мале немовлятко.
Так з любові до світу Отець захотів, щоб Син Божий, ця правда, що була від початку, йшла у світ і у ній світ прозрів.
Якщо приймуть цю правду, то справді прозріють.
Стануть вільні від неволі гріха, аж тремчу від хвилювання. А люди зуміють бути вдячні, що правда зійшла.
Вільна воля людини вже залежить від неї, лиш коли вже на правду прийде, то відкриєм книгу життя і сієї правдивості запис тоді ми знайдем. Про майбутнє вже досить, приходить година, щоби правду побачив цей світ, тож до співу прослави небесну родину.
Пастухи, непомітні робітники того часу, стали свідками співу ангелів, прийняли рішення іти шукати Христа. І ми, діти України, ідемо зустрічатися з Христом. Неможливо зустрітись з Ісусиком та залишитись такими, як були.
Матусю, я втомилась, спати хочу, злипаються від втоми мої очі.
Ще трохи, сонечко, ось місто перед нами, знайде нічліг для тебе твоя мама.
Ховайтеся, мерщі, гудить тривога. Тут є підвал, спочинок, допомога. Усі сюди, це вам не забавки.
Дивіться, тут є лежаки і лавки. Я маю теплу ковдру і консерви, а ще таблетки, що вгамують нерви. Є солодощі в мене і три риби, ще скотч, щоб укріпити шиби. А ще я маю воду, сухарі і свічку, і маю ліки, перебудем ніч.
Святий вечір, 23-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, як на небі зірка почала сіяти, почав нарід України до вечері сідати, почав нарід України До вечері сідати, сіли до вечері, мати з діточками, замість мами вечеряти, мили з дрібними сльозами, замість мами вечеряти, мили з дрібними сльозами. Сумуєте у цю трагічну днину, несу вам з неба радісну новину, бо сталось нині чудо із чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився він не із вогню, не з грому, а народився хлопчику малому. Ось тут, у цьому убогому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали.
Вам випало у дні страшні й величні бути свідками події історичні. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру й перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Поки ми сумували й співали, тут справді сталось чудо небувале. У скруті, негаразді та журбі надію дав Господь мені й тобі.
Божим захистом звершили втечу, що від загибелі спасти малечу. Вже в безпеці ми, знайду роботу і будем жити, як усі достоту.
Я бачу битву, довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, о, скільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй усіх синів і Україну.
Мудреці пройшли довгий шлях, навіть помилка у місці призначення їх не зупинила. І ми з вами вклонімося Христові, бо Він змінює наше життя, Він змінює наші серця.
Ми, царі, ідемо новородженого Христа вітати, тож ми зібрали дари серця, щоб йому віддати.
Немає світла, темрява кромішня.
Зате зірки нам сяють дивовижно.
А серед них одна ясніша всіх, дорогу правильну кладе на сніг.
Мале дитятко, що у вертепі народилось, Спаситель світу, в ньому Божа милість. І всі земні царі прийшли чоло схилити, перед Царем Небесним поклонитись.
Небесний цар зруйнує царство злоби і непохитний, як здавалось, культ особи. Спокуси, заздрості, зухвальства він принесе народам справедливість, любов і мир доволі дасть сміливість.
Мене хтось кликав тут, я чую голос, я чую голос. Мене хтось кликав, я врятувала щонайбільший мегаполіс. Та руки щось тремтять, і сил нема. Ні, не всесильна нині я. Я відчуваю силу над собою. Я не подужаю двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати, змогли могутність мою подолати. Та під покровом українців їх не руш, іди до пекла.
Про пекло ти не брешеш?
Ні слова тут брехні, бо грішників до раю не пускають.
Люди повинні жити, нехай закінчиться війна. Якщо позбудуться вони своєї влади, то будуть жити так, як заповідь четверта каже.
Інакше смерть занадто лагідний кінець. Не вийде, урвався же терпець, спокусники і брехуни, заздрісні і горді, зневажливі, сидіти вам у пеклі.
Ви чули? Люди іроди в тюрмі відповідатимуть за злочини свої.
До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб від гріхів та ворогів звільнити вас.
Велику радість нам Господь дає, наче сонце по-новому нам встає.
Ісус родився, ручечки складає, усіх засмучених радо вітає. Тож годі вже сумувати, українські юнаки та дівчата. Всі поклонімся, у добрі і надії Богу помолімся, щоби діждали кращої долі, щоб розквітла Україна, а в ній слава Божа.
Господь, народжений дитятком, як і ми благаємо, Україну хорони.
Все, що мали в серці, ми вам розказали. Світлу віру, мрію нашу, пісню вам подарували. Будьте щасливі і багаті, на волю добру Божу, і щиро вірмо в ласку Божу, бо Божа ласка нас спасає, край і народ піднімає. Новонародженому Ісусику несемо вервицю щедрот, а українському народу хай не буде переводу. Христос рождається! Славмо Христа!